Моє вам зі щиточкою, а для українців, які перебувають за кордоном, хаудуюденькі були. Ну ось ми й дочекались того, про що я так часто говорив. Саме зараз давнє пророцтво Ванги уже стало реальністю. У пророцтві йшлося про появу нової релігії, і це якраз ця сама релігія лестризм. Релігія, яка звільнить всіх нас, українців, і не тільки від московського духовного ярма, оскільки християнство дедалі більше набуває проросійського забарвлення. Також листризм дозволить всім нам позбутись або мінімізувати свої страждання. Спосіб нереально простий, але про це пізніше. А зараз про перше листрицьке знамення. Поїхали! Це сталося минулого року. Одного осіннього вечора я дивився YouTube. І ось я відчув щось дуже незвичне. Це був радіосигнал із космосу, який я одразу розшифрував. Перед тим, як озвучити, що там було зашифровано, скажу кілька слів про те, що вся інформація із Всесвіту на Землю надходить у вигляді радіохвиль. Про це ми іще поговоримо, а поки що, я нарешті озвучу загадковий сигнал сигнал від вищої електричної сили, яка мені повідомила. Ти станеш засновником нової релігії, яка позбавить від страждань або хоча б мінімізує їх. Ця релігія звільнить всіх тих, хто хоче звільнитись від духовного ярма, залежності чи рабства, і назвеш цю релігію лестризм. Також ти покликаний нести свої ідеї в маси, які зроблять життя всього людства простішим, зручнішим, безпечнішим, і взагалі ти покликаний змінити земне життя на краще. Це не лише релігійні листрицькі проукраїнські та антиросійські ідеї, але й альтруїстичні, технічні і технологічні, побутові мистецькі тощо всі ті, які люди відкидають, а тебе від них розпирає. Ті ідеї, які ти раніше не міг втілити, бо не було можливості, а там, де можливість була, їх просто відкидали. Тепер твої ідеї священні. Поява нової релігії є подією знаковою і дуже своєчасною, оскільки наша спільна ненька, наша друга мати, переживає непростий час і вища електрична сила, матінка-електрика, вседержителька вирішила допомогти, пославши вам мене. Тепер про радіосигнали. Абсолютно всі пророки, засновники різних релігій, ясновидці, люди, які бачать крізь час. Отримують інформацію за допомогою радіохвиль. Але не намагайтесь піймати їх на звичайні радіоприймачі, у вас нічого не вийде. Радіоприймач сприймає ці хвилі як різні сторонні шуми в радіопередачах. Якщо колись під час радіопередачі ви чули всякі шуми, знайте це ніщо інше, як закрита для простих смертних інформація з космосу, що посилається нашим творцем. Не кожному дано це розшифрувати, але я один з небагатьох щасливчиків, який це може. Однак і мені не все дано знати, бо ніхто не все знаючий. Все, що я знаю, я озвучую, нічого не приховую, а чого не знаю, того не знаю. Що зробиш, таке життя. Знати все нереально. Тільки наша матінка-електрика, вища електрична сила знає все. Також хочу зазначити, що поки в країні війна зі своїх я принципово не буду брати жодних пожертв, бо це буде виглядати як нажива на чужому горі. Добровільні пожертви будуть братись лише з неукраїнців, які хочуть прийняти лестризм, але ці пожертви будуть виключно добровільними, і ніхто не має права нічого вимагати, бо це гріх. Докладніше про гріхи в лестризмі. Поговоримо в наступній проповіді. Цим вони допоможуть не лише собі, оскільки листризм допоможе їм врятувати свою батьківщину, але й нам, бо, як уже було згадано, християнство дедалі більше набуває проросійського забарвлення. І я читав в одній статті, що Папа Римський похвалив Росію, а в іншій статті він виправдовувався. Я його виправдань не приймаю. Навіть Ватикан приймає сторону Росії. Кожен, хто прийме лестризм, врятується від російських загарбників і зробить неоціненний внесок в подальше державотворення. А той, хто відкидає лестризм і залишається вірним християнству. Той просто не любить свою батьківщину. В нашому випадку це Україна, в чиємусь іншому це може бути якась інша країна, яка не хоче мати нічого спільного з Москалією. У кожного з вас виникне резонне питання а де ти був раніше зі своєю релігією? Що ж, у мене є відповідь на це питання. У знаменні також йшлось про те. Що з часу першого лестрицького знамення і до остаточного формування релігії пройде не більше трьох років? Лестризм як релігія остаточно сформувався 3 січня цього року. Ви мене спитаєте, яку я релігію сповідував до цього. До цього я два роки сповідував деїзм. Це таке вчення, яке визнає Бога Творця, але вважає, що після створення Всесвіту Бог ніяк не втручається в наше життя. Згідно деїзму, Бог не давав нам ніяких писань і не посилав ніяких пророків. А до деїзму я був православним. В той час християнство іще не мало проросійського забарвлення, попри те, що вже тоді патріархати ворогували між собою. Ясна річ, що я належав до Київського. Тепер про патріархати. На сьогоднішній день мені відомо три патріархати в православній церкві: це Київський, Московський і Константинопольський. В одній лише Україні налічується аж 82 конфесії, двох патріархатів із трьох. Є у нас і католицька церква, яка ділиться на греко-католицьку і Римо-католицьку. До приходу більшовиків на нашу землю у нас були ще якісь так звані вірмено католики, але їх повністю знищили. Також мені відомо три гілки християнства це православ'я, католицизм і протестантизм. І всі вони ворогують між собою, хоча й закликають жити в мирі. Московський патріархат наші люди називають сектою. Я з цим згідний. Але якщо на те пішло, то і Київський, і Московський і Константинопольський патріархат це та сама секта, яка приносить одні страждання. Вони між собою воюють, а нам кажуть, що треба жити в мирі. І хто вони після цього? Лестризм же, навпаки, покликаний мінімізувати страждання, якщо не повністю позбавити їх. Лестризм це не секта, це релігія. Чому ж різниця між релігією і сектою? Різниця є і доволі суттєва. Секта спрямована, щоб шкодити своїм адептам, і нерідко секта реально вибиває з людей гроші, а релігія, навпаки, покликана допомагати пливти по життю. Спільнота без релігії це корабель без керма. Без релігії нема ладу, тільки релігія дає сильну і тривалу підтримку державі, говорив Наполеон Бонапарт. Релігія із самого початку свого існування намагалась охоплювати своєю діяльністю всі сфери суспільно-державного життя. Поговоримо ще трохи про християнство. Свого часу попередня влада намагалась подарувати в лапках нам духовну незалежність від зовнішнього ворога, але в них нічого не вийшло. Пам'ятаєте, як ЗМІ трубили на кожному кроці про томос? Так от цей Томос не дав нам того. Чого ми так хотіли. Навпаки, він з'єднав нас із Константинопольським патріархатом. І ще задовго до Томусу у нас була автокефалія, а тепер ПЦУ. Я пам'ятаю, мені йшов 12-й рік. У мене був кишеньковий календарик, на якому була фотографія одного митрополита, а там, де сам календар, була примітка, цитую, на фото митрополит Галицький ОАПЦ, директор ІФДС Владика Андрій в Дужках Абрамчук. Календарик не зберігся, але цей напис назавжди врізався в мою неробочу пам'ять. Так чому у попередньої влади нічого не вийшло? Слухайте відповідь. Я, хоч і не читав Томос, хоч я і не знаю турецької. Але я точно знаю, що там йшлось про те, що у ПЦКП переходить під вище згаданий патріархат, який в свою чергу дивиться в бік Москви. А зараз трохи про страждання, а потім про листрицький спосіб їх мінімізувати, якщо не позбутись, християнство така релігія, яка велить нам любити ворога, а не друга. В Біблії на кожному кроці це трапляється. Вона просто нашпигована цим словом ворог, ворог, ворог. Християнство велить нам пробачати наших ворогів і кривдників і віддавати їм себе на поталу. В Біблії написано, що страждання це благо та прояв вищої любові Творця. Там йдеться, що треба приймати погане, а не хороше. І саме страждання, біди, неудачі та неприємності християнство велить сприймати як благо. Є навіть так звані заповіді блаженства, які я вам представляю блаженні в Богі Духом, бо їхнє Царство Небесне, блаженні засмучені, бо вони будуть потішені, блаженні лагідні, бо землю успадкують вони, блаженні голодні та спрагнені правди. Бо вони нагодовані будуть, блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть, блаженні чисті серцем, бо вони бачитимуть Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, які ганьбити та гнати вас будуть. І будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене, радійте та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Бачите, християнство закликає радіти та веселитись, коли тобі погано, воно велить нам хотіти страждати все більше і більше. Коли у тебе з'являється кривдник, ти повинен дозволяти йому себе кривдити, бо сказано вдарили тебе по одній щоці, підстав йому другу. Пробачаючи своїм ворогам чи кривдникам, ми утверджуємо їх у їхньому злі. Всі церковники стверджують зворотнє Люди, не ведіться, вони навмисно нам так кажуть, бо їм це вигідно. Ніде в Біблії не пояснюється, як бути, коли у тебе з'являється ворог чи кривдник, який тобі шкодить, а ти його постійно пробачаєш, а одного прекрасного дня, відчувши свою безкарність, він бере тебе і вбиває. От мені цікаво, ви готові пробачити того, хто на сьогоднішній день є нашим ворогом номер один, ви готові віддати йому себе на поталу? Я сильно в цьому сумніваюсь, а це. Так по-християнськи я також не пробачу. Крім того, що у мене свої порахунки з москалями, а ось лестризм такого не передбачає, якщо ти не маєш наміру покінчити з собою. Подумайте, перш ніж залишатись християнами. Хто прийме лестризм, той любить свою батьківщину. Любіть Україну, прийміть лестризм як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Це були перефразовані слова Українофіла Володимира Сусюри. Це був оригінальний заклик прийняти лестризм. Чому замість слова патріот я використав слово Українофіл? Про це в наступній проповіді, в якій ми будемо говорити про гріхи. І це, між іншим, не одне й те саме. Насправді, патріотизм це не є любов до батьківщини, як вважається, це хибна думка. Чому ви дізнаєтесь в наступній проповіді? І ось настав час поговорити про обіцяний спосіб позбутись страждань або хоча б мінімізувати їх. Отож, слухайте. Абсолютно в усіх була ситуація, коли хтось думав, казав, вірив, сподівався, що все буде добре, а все обертається не так, як хотілося. А виявилось, що всі надії були марні, а іноді це може обернутися навіть трагедією. Нерідко люди зарікаються від поганого, і це погане з ними обов'язково стається. І так відбувається завжди і з усіма. І не кажіть, що у вас такого не було. Люди завжди намагаються думати про хороше, а з ними відбувається погане, таке пережив кожен хоча б раз у житті. Нерідко життя йде прахом, псу під хвіст, як то кажуть. Разом з тим є і кардинально протилежна ситуація, коли думаєш про погано і коли тобі здається, що твоє життя втратило всякий сенс. Коли ти остаточно втратив надію і не бачиш сенсу жити далі, аж раптом бац, твоє життя починає налагоджуватись. Коли ти втрачаєш надію, ти отримуєш бажане. З кожним було, чи не так? І не кажіть, що у вас такого не було. Ось вам цей простий спосіб позбутись або мінімізувати свої страждання. Якщо ти не хочеш страждати, думай про погане, сподівайся на погане, і забудь фразу все буде добре. Якщо ти будеш думати про хороше, тобі буде погано. А якщо ти будеш думати про погане, то тоді дійсно все буде добре. Якщо, думаючи про погане, з тобою щось погане сталося, то десь там, в глибині душі, ти понадіявся на те, що це спрацює. Якщо ти сподіваєшся на щось хороше, то воно ніколи з тобою не відбудеться, бо надія відлякує те, на що ти сподіваєшся. А якщо ти отримав те, на що ти сподівався, то десь там, в глибині душі, твоя надія похитнулась. Ось так все просто, простіше, простого. Ну що ж? Не буду затягувати нашу проповідь. Якщо щось не сказав, то ви почуєте це в одній із наступних проповідей. Тож будемо прощатись, а точніше, я говорю вам до побачення!